дев'ятого березня, у день кончини Тараса Шевченка, радехівчани вшанували пам'ять Великого Кобзаря на головній площі міста біля його пам'ятника. Відслужено поминальний молебень та проведено марафон декламаторів поезії Шевченка.
На площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку зібралися усі, кому дорога пам'ять про українського генія і символа незборимості народної свободи. Прийшла місцева інтелігенція, школярі, державні службовці, представники громадських культурно-просвітницьких організацій, прості городяни. У супроводі групи хористів міського храму заупокійний молебень відслужили декан Радехівської української греко-католицької церкви отець Юрій Михалюк та отець Ярослав Лепех.
Сам, Господи, упокій душу усопшого раба Божого Тараса, що ми тут по ньому поминання творимо, в місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки втекла біль, печалі, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ним словом, або ділом, або помислом, як благий і чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не согрішила, ти один без гріха, і правда твоя правда, слово твоя є істина.
Учасниками поминального заходу стали очільники місцевої влади, голова райдержадміністрації Тарас Калита, заступник голови Радехівської районної ради Василь Кутенський і міський голова Радехова Степан Коханчук. Отець Юрій Михалюк тут же на площі виголосив публічну промову.
І сьогодні ми зібралися тут коло пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, щоби пом'янути його не злим тихим словом. Він заповідав, щоб ми не забули пом'янути не тільки його, а наших патріархів, як кожного разу ми згадуємо, а того року в особливий спосіб ми згадуємо патріарха Йосипа Сліпого, якого виповнюється сто двадцять п'ять років від дня народження. Згадуємо інших музикантів, хористів, всіх тих людей, які заслужили, щоб ми їх згадали. А задаємо питання, чому ми їх згадуємо? Згадуємо найперше тому, що вони жили тут, на цій Україні, творили добро і милосердя, не нехтували нашою українською нацією. І де б вони не були, вони завжди пам'ятали і хотіли повернутися у свій рідний край. І ми повинні згадувати і не забувати, так як і ми не забуваємо нашого великого патріота, нашого великого пророка, як навчає церква, Тараса Григоровича Шевченка. І в ті дні ми в особливій почесті схиляємо перед ним голову і читаємо не тільки в ті дні, але й в інші дні читаємо той славетний Кобзар, в якому він заповідав, щоб ми не забули, а пам'ятали, хто ми є, як ми повинні жити у тому земному житті. І, напевно, хотілося, щоб так, як ми згадуємо і будемо згадували всіх наших патріотів, напевно, хотілося і щоб нас після того земного життя нас усіх згадали. Тому не дивитися, хто ми є, чи двірник, чи президент, ми повинні жити так, як заповідав Тарас Григорович Шевченко. І тоді, коли прийде час, то згадає брат чи сусід, мати чи батько, згадають тих рідних, близьких, які були найдорожчі і жили у тому земному житті так, як належиться прожити. Тому що сьогодні ми, здається, маємо все – хліб до хліба, але бракує братньої любові. Бракує сьогодні поваги один до одного, бракує один одному підтримки, яка в теперішній час особливо потрібна у нашому тому земному житті. Тому Тарас Григорович Шевченко завжди кликав і заповідав, щоб ми жили в мирі і в любові один до одного. Тому стараємося не забувати наших творців, наших митців і всіх тих, які жили у нашому земному житті. Тож нехай та вічна пам'ять завжди зберігається у наших серцях.
Другою частиною заходу став марафон декламаторів поезії Тараса Шевченка. В ньому взяли участь як радехівчани, так і приїжджі зі сіл району. Вірші Великого Кобзаря декламували дорослі і діти, дехто навіть виконував їх пісенні інтерпретації.
Ой, три шляхи широкії докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, хтось жінку покинув, а найменший молоду дівчину.
За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою.
Може, вийшла русалонька матері шукати?
А може, жде козаченька, щоб залоскотати? Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке їй робить. Так ворожка поробила, щоб менше блукала, щоб, бач, ходя опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіцявся вернутися, та, мабуть, і згинув.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Буде бито царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатиї царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.